Вот так вот этот трофей дома стоит уже почти что год и припадает пылью.
16-річний Андрій показує свій найцінніший трофей. Цього щита він відібрав у беркутівця під час сутичок на Майдані. На Революцію Гідності хлопець потрапив за день до масових розстрілів активістів. Каже, приїхав у саме пекло. Вже наступного дня разом із іншими побратимами виносив з Інститутської поранених та вбитих.
Бывали там и случаи, когда у человека была прострелена голова, и ты осознал, что ты несешь уже убитого. Вот тогда был страх как раз-таки смерти.
Після повернення з Майдану тоді ще 15-річний Андрій сів за підручники. Навчається у Вінницькому профтехучилищі на механіка. Та війна на Сході не давала юнакові спокою. Зрештою, він сів за комп'ютер і у соціальних мережах почав шукати вихід на будь-який добровольчий батальйон.
То там даже не справка, это благодарность. Что мне когда ты рассуждаешь, это как бы, грубо говоря, разгоняет.
І знайшов.
В АТО я ехал, потому что тоже я понимал, что если их там сейчас не остановить, они придут и к нам, и в дом постучат и скажут, что мы создали какую-то республику.
Вже за кілька тижнів Андрій був на передовій. Про те, що поїхав на схід, маму повідомив вже звідти, телефоном.
Коли він обирав такі рішення, приймав, він приймав більшість якби зі мною оговорюючи, але вже заключне слово якби завжди було за ним. Він вирішував сам. А мене вже якби ставив перед фактом, що я чи в автобусі, чи я вже в поїзді, чи я на Майдані, чи я вже в АТО.
Комбати, коли дізналися про справжній вік Андрія, були не в захваті.
Возраст смущал. Они мне говорили, что, то есть, я могу попасть в какую-то передрягу, чисто случайно под что-то шальное или что-то прилетит, и они, ну, они не смогут ничего мне помочь, то есть и они еще будут отвечать.
Зрештою, військовики перейнялися патріотизмом та майданівським минулим Андрія та махнули рукою на його неповноліття. Андрія залишили і дозволили допомагати солдатам на передовій. Він 5 місяців готував їжу, рив окопи та облаштовував побут бійців. Тим часом мати думала, як повернути сина додому. Про допомогу звернулася до місцевих волонтерів.
Почалися 4 тижні спілкування телефоном. Потім було погоджено на те, що я отримаю його фотографії і він погодиться повернутися додому.
Повернувся хлопець лише тоді, коли дізнався, його маму судитимуть за невиконання батьківських обов'язків.
Згідно повістки, де було вказано невиконання батьківських обов'язків. Ну, я не можу сказати, що я не виконую батьківські обов'язки. Виховати патріота – це не означає, що не виконувати батьківських обов'язків. То, що він обрав якби захищати Україну, поставив на перше місце, а навчання на друге, ну це зовсім інша справа.
Суд справу закрив, врахував те, що Андрій з'явився на засідання та ще й з подякою від добровольчого батальйону. На суді заприсягся повернутися до навчання.
Я дал письменное обещание директору, я его выполню, это регулярное посещение заведения и пересдача всех своих хвостов. Пытаться нужно как-то задержаться в учебе, чтобы меня оставили.
Даний шанс, будь ласка. Молодь, як то кажуть, хоче чогось нового, непізнаного, рветься туди, але забуває, що треба мати знання, треба вчитися професії, щоб бути закріпитися в житті.
Сьогодні Андрій йде до училища, збирає колись закинуті підручники. На навчання бере і пам'ятку для вояків України. Хлопець повернеться до армії, от тільки трохи підросте та отримає фах. Юлія Шипунова, Олександр Миронов, програма «Вікна», СТБ.